У нас зібрані усі адресні дані по всій Україні. Ну і наразі ми представляємо, даємо бізнесу доступ до нашої платформи, це GeoData Online, і бізнес може приєднатися до нашої платформи по API і використовувати ці дані для побудови маршруту, оптимізації кур'єрської доставки, для того, щоб інтегрувати ці дані до себе в свою систему або на сайт. Фактично ми надаємо можливість вводити дані і комунікувати зі своїми клієнтами правильно. Тобто у нас Героїв Сталінграда в місті Києві проспект уже давно Володимира Івасюка. І добре, що ми в Києві, ми це розуміємо. Але які вулиці наразі там в Запоріжжі, Кривому Розі, в Калинівці, в селі і таке інше, ну, великий бізнес цього просто не знає. Ми надаємо цю інформацію і, в принципі, бізнес може комунікувати надалі правильно.